Ялинка у кімнаті, прикрасимо ж її, наповнять радістю весь дім святкові ці вогні. Тож краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
Любі мої жителі Воскресенської громади, прийшла зима, і з нею до вас приходить Святий Миколай. В першу чергу кожна слухняна дитина повинна отримати від мене подарунок. Тому батьки мають надати мені допомогу, щоб ваші малюки зранку побачили те, на що вони заслужили за рік. А усіх дорослих я вітаю з прийдешніми святами. Бажаю миру та гармонії в кожній сім'ї та у всій громаді. Хай швидше закінчиться ця війна та прийде наша перемога. З найкращими побажаннями, ваш Святий Миколай.